Ви, користуючись світловідбиваючими елементами, на вісімдесят п'ять відсотків знижуєте ризик потрапити в аварію, так? Особливо в темну пору доби. Тому користуйтеся, будь ласка.
Коли і для чого використовують світловідбивні елементи, пояснює дітям та батькам інспекторка сектору ювенальної превенції управління превентивної діяльності Нацполіції в Закарпатській області Сніжана Климчук.
Ми їми користуємося, ми просто не знали, що така складна назва їх. Але ми постійно користуємося, тому що коли ми пересуваємося ввечері, я як водій тепер розумію, наскільки це безпечно для пішохіда, тому що їх дійсно не видно, коли ти за рулем. Але тепер будемо частіше користуватися. Більшість ми на машині вже ввечері пересуваємося, але вона має на рюкзаку і на рукаві на куртці, коли ми ввечері.
З дві тисячі двадцятого року пішоходи у темний час доби мають носити світловідбивні елементи. Це можуть бути нарукавники, жилети, браслети, наліпки на одяг, стрічки тощо.
Провели акцію «Будь помітним на дорозі». Носити флікери дорівнює бути помітним на дорозі. Додаючи світловідбиваючі елементи на одяг, ви на вісімдесят п'ять відсотків знижуєте шанс потрапити в аварію. Флікери відбивають світло та роблять людину помітним у сутінках у темну пору доби. Водій раніше помічає пішохода та може вчасно зменшити швидкість та зупинити авто. Роз'яснюємо батькам та їх дітям про важливість використовувати світловідбиваючі елементи, адже це може уберегти життя як дітей, так і дорослих. Такі заходи також ми проводимо в школах, гімназіях, в дошкільних навчальних закладах.
За словами Сніжани Климчук, близько двох тисяч учасників дорожнього руху, пішоходів, велосипедистів тощо притягнули до адміністративної відповідальності за невикористання світловідбивних елементів з початку цього року. Штраф за відсутність флікерів становить від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.